Порада типу «плюс осені в тому, що ніхто не знає, що у вас в термосі», може зігріти, а може і ні. А от що дійсно спрацює, так це вчасно прийняти вітамін С. І плюс в тому, щоб він у вас був. У фармасі є шикарний шипучий вітамін С+. В даному випадку плюс вітамін Д і цинк. Вони посилюють один одного і сприяють кращому засвоєнню в організмі. Добре пропити з профілактичною метою цей вітамін хоча б днів 15 для укріплення імунітету. Але є ще один безпроіграшний варіант, який я випробувала на собі. При перших ознаках застуди прийняти вітамін С. Беремо склянку з теплою водою. Ви тільки погляньте, як сяє ця склянка. Це тому, що хозяйка. Це тому, що мию посуд екозасобом від фармасі. Ну, про цей засіб іншим разом. А зараз беремо таблетку вітаміну С і кидаємо в склянку. Бачите? Розчиняється дуже швидко. І через кілька секунд ви отримуєте корисний лікувальний напій, до того ж дуже смачний, схожий на фанту.